З'явилась у нас у продажу така S вісім в максимальній комплектації з чотирьохлітровим бензиновим двигуном на п'ятсот сімдесят одну кінську силу. З цифровими фарами, які проєктують зображення на паркан або асфальт, або куди вам потрібно. Ось нічне бачення, камери по колу, повне кероване шасі, задні колеса повертаються, плюс в S вісім у них спеціальна підвіска, яка дуже швидко регулює кліренс. Вона дуже прикольно працює, але це треба бачити в житті. Алюмінієві зеркала залишили спеціально, щоб воно підкреслювало, що це саме S вісім. Задні ліхтарі о лед з, з регулюванням різних дизайнів усіх от. Вихлоп спеціальний з озвучкою. Проекція на асфальт. Тут декор у неї карбон, де обшита шкірою вся. Пам'ять сидінь Bang енд Olufsen, преміальна акустика максимальна, та що йде Advanced. Ось тут відкриваються ці підлокітники. Салон у нас як спортивне сидіння. Повністю з регулюваннями боковинок, вони мультиконтурні йдуть. Спинка заломлюється, піднімаються підголівники, електрично все. Ось також у неї масаж доступний з вентиляцією, з підігрівом. Виїжджаючі твітери. Стеля в мікрофібрі вшита. Є у неї люк окремо замовлений. Так, що у нас тут по. Ну, по, по асистентам максимально все, по навігації, CarPlay, все це доступно, все є в наявності, нічне бачення. Треба світло включити. Ось. Адаптивний круїз-контроль, відповідно. Підвіску можна регулювати по висоті. І у S вісім є такий додатковий режим Comfort Plus. Це режим, в якому підвіска стає максимально м'яка. Хоча ви маєте спортивний автомобіль, у якого підвіска повинна бути жорстка, але в цьому режимі вона просто неймовірно м'яка машина. Дуже класно керується. Ось по безпеці всі її моменти, які треба. Так, де тут? Нічне бачення, адаптивний, сигналізатор дистанції, пресенс, попередження за мертві зони. Так, сидіння Ці всі боковинки регулюються, все. Масаж є, підігрів. Що треба, можна вентиляцію включити. Ось. Керування гаражними воротами, підігрів керма, іонізація, ароматизація повітря. Ну, повністю в автомобілі все, що можна було сюди поставити, ми все поставили. Окрім, єдине, що фаркопу, мабуть, не ставили, бо, чесно кажучи, дивна історія для такого автомобіля. Ось камери по колу в неї, відповідно. Можна дивитись навколо автомобіля, що там відбувається, не виходячи з нього. По колу у неї подвійні склопакети стоять. Ось. Дуже прикольний в неї задній ряд сидінь. Тут заводське тонування, також шторки автоматичні. Ось задні сидіння, вони регулюються і повздовжньо, і нахил, і все, що потрібно для комфортного пересування. Тобто вона може рухатись вперед, при цьому змінюючи повністю посадку пасажира. Також можна сидіння регулювати звідси. Є додатковий блок керування в автомобілі. Багатокольорна підсвітка з контурами по салону йде. Так все виглядає, якщо ви будете їздити позаду. Ну, я сумніваюся, бо це автомобіль для водія більше. Люк для довгих, мабуть, для лиж такий більш комфортний, але це можна доступ в багажник зробити. Нічого не видно. Окей. Ось такий варіант, вона тільки-тільки приїхала. Замовляла спеціально на Pirelli P Zero, щоб вона стояла. Ось двадцять перший радіус колеса. Буде доволі комфортний автомобіль.